Ми почав, ми з паном Ігнатом говорили про наліт шахедів на Львівщину, на захід України. Давайте на схід перенесемося, тому що все ж останні кілька днів саме з Бахмуту доносяться, ну, мені здається, дуже важливі і позитивні думки про те, що все, наступ росіян у Бахмуті забуксував, і українцям, судячи зі всього, вдалося зупинити його. Що ви про це знаєте, що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, моя думка була дуже конкретна, ще висловлена на початку лютого, коли було прийнято таке концептуальне рішення, що вони нарешті почали йти в наступ. І тоді цей наступ, він виглядав трохи дивно, тому що, ну, що таке наступ, ну, підготовлений наступ чи там намагання стратегічно досягти якоїсь мети. Це накопичення якихось резервів і використання цих резервів в одній чи в двох точках для того, щоб досягти ну, значної мети. Не знаю, там, наприклад, та, звільнення чи захоплення, як вони там кажуть, там, ну, це з Запорізької області, наприклад, та, вихід на кордони Луганської, Донецької області. Але для цього потрібно накопичення всього потенціалу і артилерії, і бронетехніки. Що вийшло в росіян, ми побачили за цей місяць. Тобто вони е, насправді е, використали ту радянську тактику, коли вони пішли в е, наступ на багатьох напрямках, сподіваючись десь на якомусь з них визначити найслабшу ланку українських збройних сил. Цієї ланки не виявилося, і вони змушені були підтримувати великий темп е, е, можливих наступальних дій штурмових е, загонів по всій лінії фронту. І це е, дуже виснажувало їх. І якраз та тактика, яка була потрібна нам. Але е, ну, і всі, всі розуміли, що більше місяця така тактика боїв просто неможлива для наступаючої сторони. Вони е, змушені будуть взяти якусь оперативну паузу для, е, ну, для накопичення нових сил, для, для відпочинку особового складу і так далі, і так далі. Тобто воно так і вийшло. Ми, ми зараз бачимо, що початок березня якраз і показав нам, що вони, ну, початок березня вже, що вони виснажені і десь в якийсь момент вони мусять зупинитися.
І що ви прогнозуєте далі? Тому що, ну, от знову ж таки, якщо читати навіть російські медіа, а ми мусимо це робити для того, аби розуміти, що на думці ворога, там вже майже відверто говорять, що Бахмут стане кінцем приватної військової компанії «Вагнер», ну, принаймні в тому форматі, в якому вона існувала до цього. А перед тим ми ж пам'ятаємо, що очільник і фінансист цієї е, компанії Пригожин казав, що після того, коли не стане Вагнера, не стане і російської оборони на сході нашої держави, чого ми всі очікуємо.
Ну, е, на даний момент е, та інформація, якою ми володіємо відкритою, показує, що проблеми є величезні, проблеми є з підготовленими кадрами молодших офіцерів, є проблеми з боєприпасами, особливо великих калібрів, є величезна проблема з бронетехнікою, яка ну, може забезпечити не піхотні підрозділи, а мотопіхотні підрозділи. Тобто вони, ну, що таке мотопіхотний підрозділ? Це коли проривається оборона, і вони, маючи броню і моторесурс, можуть проскочити прорвану оборону на декілька кілометрів там, чи десятки кілометрів вперед. Ну, то, що ми спостерігали за нашими військами в, в Харківській області, там, в Херсонській, цього росіяни не можуть робити, у них немає можливості той особовий склад посадити на броню і прорвати оборону. Тому е, я думаю, що е, вони зараз будуть намагатися піти в глуху оборону і е, перейти до тої тактики, яку ми зараз використовуємо. Тобто спробувати нас зупинити і виснажити наші резерви. Е, якщо ми не будемо розтягувати, ну я так собі сподіваюся, якщо ми визначимо е, напрямок головного удару, він буде сконцентрований е, і е, досить е, міцний. Я думаю, що е, ми своєї мети набагато краще зможемо досягти. Тому що на інших ділянках ми стримали ворога, і е, оборона наша е, ну, не переросла в їхню, е, в, в їхні, е, ну, тобто наша якість не переросла, <laughs> не, не, не перебила е, їхню, ну, їхня кількість не перебила нашу якість. Це раз. По-друге, ну дивіться, вони за місяць всього-навсього, що спромоглися, це нуль цілих нуль чотири відсотка нашої території, десь двісті вісімдесят квадратних кілометрів. Да, це боляче, тому що ми все одно втратили свою територію, але це, ну, реально за такий, за місяць боїв, за стільки втрат, ну, це, я думаю, що це, ну, адекватна е, така втрата. І я думаю, що ми своїми зусиллями повернемо набагато більше територію, якщо, ну, думаю, сподіваюся, що все буде добре.
Так, якраз от аналіз супутникових знімків за чотирнадцяте березня свідчить про будівництво Р Ф різних укріплень навколо тимчасово окупованої території України та кордонів з нею. Це те, що ми зараз показуємо на цій карті. Раніше ми показували фото, як в Криму вони от берегову лінію теж перекопали, там в них якісь рови, готуються до нападів і висадки там чи з моря, звідки хоч. Тобто вони абсолютно займають таку позицію того, що готуються до українського контрнаступу. Ну, хай готуються, це все, що їм залишається. Скажіть, будь ласка, ще, пане Вікторе, зараз інформація про те, що Путіна можуть судити в трибуналі, набирає такої інформації, вона, безперечно, тішить українців. Як ви гадаєте, наскільки цей процес може бути реальним, наскільки до нього може, в принципі, дійти?
Ну, дивіться, ми ж адекватні люди, та, розуміємо, що цей ордер – це більш або морально-психологічний тиск на нашого ворога. Тобто, ну, сподіватися, що завтра хтось прийде, надіне кайданки і привезе його в Гаагу, ну, це дуже важко сподіватися. Але разом з тим, переважна більшість політиків у світі буде думати перед тим, як чи дзвонити йому, там, чи спілкуватися з ним, чи взагалі якийсь там документ скеровувати на його, в його напрямок. Вже була реакція з боку секретаріату ООН, де там виправдовувалося щодо можливих контактів генерального секретаря ООН з Путіним і так далі, і так далі. Зараз ми подивимося на, на позицію Китаю. То, що, то, що Сі Цзіньпін приїде, це безперечно, але як він буде себе вести, як він буде себе, ну, яка реакція буде взагалі в пресі в їхній. Тобто це такий моральний, дуже сильний крок, і е, сподіваюся, що звинувачення будуть тільки накопичуватися і будуть виписані ордери на його е, затримання і по іншим епізодам злочинної діяльності цієї персони.
Угу.
Повертаючись до ситуації на Сході і загалом на фронтах, знаєте, ми коли розпочиналася повномасштабна агресія, ми більшість українців слухали де багатьох експертів, і там, зокрема, Олексій Арестович дуже часто казав, що от росіяни досягли свого піку. Сильнішої російська армія не буде. Ну, кілька разів це повторювалася історія, але тим не менше, от про пік можливості російської армії хотів би запитатися, тому що багато експертів, знову ж таки, е, поки що відбувається, як все і прогнозували. Росіяни до річниці роковин для нас початку повномасштабного вторгнення спробували здійснити штурм. Вибрали Бахмут, їм не вдалося, використали величезну кількість власних ресурсів. Як ви гадаєте, це вже був пік можливості російської армії?
Ну, е, треба розуміти, що потенціал особового складу, потенціал економічний е, в них величезний. І, на жаль, якщо ми з, не спроможемося поставити їх в найближчий час на місце і отримуємо якусь окопну війну не нашим, не вашим, накопичення резервів в них піде ну, зовсім іншими темпами, ніж нас. Вони можуть собі дозволити сотні тисяч загиблих і кидати в цю м'ясорубку не тільки людей, а й там якусь умовну техніку, та? Тобто вони її під, під, підтягують. Тому визначити, чи вони в піку своїх можливостей, дуже важко. Просто не треба, треба розуміти цього ворога, що, ну, і, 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 і так само розуміти, що все ж таки поки що поранений, але не подоланий. Тому в Україні, в Україні зараз от буквально за декілька тижнів з'явиться якраз той, той момент, та можливість використати його слабкість, і тоді вже не буде значення, може він вийти на кращий пік там, чи не може. Нам треба використовувати будь-яку можливість і тиснути на нього. То, що в них проблеми, це однозначно. То, що ті проблеми будуть нарощуватися так само, але треба розуміти їхню ментальність. Їх не, не стримають не наші звитяги, не, не санкції, не, не якісь там величезні збитки і втрати. Вони звикли жити в таких умовах, і вони так, так собі бачать існування і світ. Для них поразка – це набагато гірше, ніж е, е, ми, ми собі можемо уявити. Тобто вони реально можуть десь на якомусь етапі сконцентруватися і триматися до кінця. Нам не треба просто на це здивитися, ну, не зважати, і треба йти вперед.
От в продовження вашої тези хочу запитатися. Ми всі віримо, що так і буде. Контрнаступ український вдається, і ми на цьому етапі досягаємо своїх цілей. Ми не даємо росіянам перевести війну в довготривалу на нашій території і не даємо їм, перебуваючи на тих землях, які вони зараз окупували, займатися підготовкою резервів. Але це ж одночасно не завадить, якщо ми навіть їх відкинемо до кордонів дев'яносто першого року, і ми віримо, що так і станеться, це ж не завадить їм готувати ці резерви і в майбутньому. От що має бути запорукою справді перемоги цієї? Чи ви вважаєте, що, наприклад, успішний контрнаступ українських збройних сил призведе до дестабілізації, нарешті, справді дієвої дестабілізації всередині Російської Федерації?
Ну, це комплекс заходів. Я думаю, що якщо ми справді звільнимо наш південь і реально покажемо, що ми не збираємося зупинятися і будемо йти вперед і в Крим, і на схід, то ситуація з, в, в Путіна буде погіршуватися, саме його політична ситуація. Я розумію, що сама перемога особисто для мене – це знищення Росії в тому вигляді, в якому вона є. Поки Росія існує в тих кордонах і в тій формації, і в тій ідеології, які вона зараз є, перемоги нам не бачити. Ми, ми її просто відкладаємо для того, щоб там, не знаю, воювали наші внуки, діти, внуки там, чи, чи, чи наші нащадки. А цього допустити не треба. Якщо ми вже вв'язалися, то треба йти до кінця.